Високо в горах лежав великий камінь. Струмок, що тік повз нього, щодня намагався проштовхнути камінь у прірву, але той навіть не рухався. «Здавайся, – сміявся камінь, – ти слабший за мене». Але струмок не зупинявся. День за днем, рік за роком він обтікав камінь, поки одного ранку той не втратив рівновагу і не скотився вниз. «Як це ти зробив?» – запитав камінь у падінні. «Ти не змінився, а я ніколи не здавався». Не віриш, що світло прийде? Просто чекай. Ніч довга, але ранок обов'язково настане. Перед тим, як створити робочу лампочку, Едісон провів понад 10 тисяч невдалих експериментів. Коли його запитали, як він не втратив надію, він відповів: «Я не помилявся, я просто знайшов 10 тисяч способів, які не працюють». Його наполегливість змінила світ. Якщо зараз здається, що нічого не виходить, пам'ятайте, крапля точить камінь, струмок перемагає скелю, людська воля сильніша за долю. Не зупиняйся, найкраще попереду.